Сейчас я думаю заїхати подивитися, що Сергій робить. А, шаройобиться. Звісно, понеділок. Робити нема чого. Голубі. Носки модняві взяв. Зараз здерем з нього носки. Да. Снимайте носки давайте. Носки снимайте. Чого ви розляглися вже?
Ну як це чого? Обід у мене ру.
Які обідно. Ідіть робіть щось.
Та будемо робити, ми короб...
Ну що це ви, ви у нас е, суботу гуляли, неділю гуляли, і ще в п'ятницю вас раніше забрали.
Ну, звісно, ми ж положено суботу, а так і неділю ру. Мене не просили, ру. Як попросять, я воно ще стану.
Сейчас уже сезон буде закриватися загара.
<laughs> Да. Як тебе там діла йдуть,
Та діла йдуть, ну. Та я ж думаю, заїду подивлюся, чи ви тут щось робите.
надо прийти. А я зайду до тебе, там не спиш там случайно.
Не, у мене все нормально.
То хорошо.
Я ж проверить, що ви тут делаете, а ви валяєтесь.
Ну, та ні.
Воно всі работають, <laughs> один сидить.
Ну я ж контролюю, Юру.
А, ну ладно, ну я буду приезжать проверять, типа, что вы делаете.
Щиро дякую, приїжджайте.
Ну, ну все, ладно.
Ру.